Всім привіт! Е, Сьогодні зніматиму такий мототрактор, це кентавр двісті сорок б. Е, Тут найбільша кількість е, кінських сил іде на мототракторі. Знімемо його, покажемо основні характеристики. Мотор на цих моделях іде на ремінній передачі. Е, З лівої сторони виходить шкіф на п'ять ручейків. Встановлений одразу насос виносний. Е, Іде тут ще звичайна рама не посилена, тобто шістдесят п'ятий швеллер. двадцять чотири кінські сили, тут одинадцять п'ятнадцять мотор, один двадцять два літри об'єм, дизельний. Е, Чотирьохтактний, звичайний дизель заливаємо без примісі, без нічого. Е, Захисний кожух там, де ви працюєте, на ньому з-, змонтовано зверху ще ящик для інструментів. Е, В цих моделях іде резина як на двохсотках, тобто дев'ять і п'ять на шістнадцять, плюс п'ятдесятий вал, розборний, е, чи не розборний, а розсувний, можна виставити колію ступицею від метра до метра тридцяти восьми. Задня навісна система. Е, виносний циліндр, ось бачимо, тут ставиться перехідна плита з фрези, яка йде в комплекті, палець двадцятка, можна під прицеп, можна під обладнання використовувати. Циліндр підіймає триста кілограмів максимально. Е, це розширювальний бак, сюди заливається масло конкретно гідравлічне. Це у нас розподільник, є плаваючий режим, вгору вниз примусово. Всі поворотники, стопорі, все ледовського типу, вже все зробили ледами повністю. Е, кру-, круглі крила широкі, тому що велика резина плюс розсувна, максимальне крило, яке можна ставити, отут уже стоїть. Но його треба отут посилювати. Одразу вам кажу, що отут от бажано доварити ще якусь кріпежну систему, е, і поперечку між ними зробити, тому що ну, тріх, трохи хитається, можна пошкодити. Так, щеплення тут два диски, також здвоєна педаль гальм, коробка з боковою кулісою, три передачі вперед, одна назад, повишена, поніжена, от окремий рычаг. Блоку, заблокована постійно півось, можна розблокувати ось цим важелем. Це у нас ручник, це розподільник на гідравліку, це ручний газ ось тут. Датчики в стандартний режим, вони приїхали всі в синьому кольорі, інших кольорів, на жаль, немає. По резині дев'ять і п'ять шістнадцять і шість дванадцять передні, ялинка протектор. Спереду бачите, що розсувається балка, вона йде з посиленим елементом ось отут. Тобто у вас менше рве і сама балка на п'ять міліметрів більша, ніж була торік. Переднє освітлення теж леди. В основному зараз все леди стоять, біле світло. Е, капот металевий, є пластикові вставки, молдинг, він зйомний для того, щоб можна було обслуговувати. Капот відкидається наперед. Труба, е, отака типа нержавійка, але по факту вона ржавіє. Ну, були вже випадки, бачили, тому можете її пофарбувати, це на гарантію не впливає. Гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплати, в комплектації йде сто тридцята фреза і плуг двокорпусний. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня!